Доброго дня. Сьогодні з вами Влад Приймак, півзахисник, захисник футбольного клубу «Карпати». Сьогодні ми у місті Виноградів граємо проти місцевої команди «Севлюш». Як буде відбуватися сама гра та підготовка до неї, слідкуйте у сюжеті. Олексій, розкажіть, як саме ви налаштовуєтесь на сьогоднішню гру?
Та ну нормально, як завжди.
Як ваш стан перед грою, настрій?
Стан непоганий, готуємося, налаштовуємося.
Що сьогодні плануєте показати в грі?
Все, що вміємо.
Нормально відповідається.
Так я нормально відповідаю. Ні, чекай, ти хочеш вийти на вулицю чи що? Я не один, а ну убирай, давай пішли.
Ден, як ваш стан? Ваші фізичні нагрузки зараз хороші, як ви переносите все?
Чудово, дуже чудово.
Чудово, хороше відновлення. Як проживання на зборах, як вам в готелі, умови, все подобається?
Все супер, все подобається.
Поля, все влаштовує.
Все чудово. Ідеальні умови для підготовки.
Саня, розкажи, будь ласка, як проходить твоє відновлення?
Проходить добре. У нас чудові лікарі і реабілітологи. Помаленьку, але рухаємося вперед.
Едуардич у нас відомий, як любить підняти настрій команді. Едуардич, може, якийсь жарт, якийсь випадок цікавий з життя розкажете?
Так, який?
Не знаю, та любий якийсь цікавий, який в кар'єрі був.
В кар'єрі? На зборах.
Ну, на зборах. Актуально.
Пішли в магазин і заблудилися <laughs> перед грою у Болгарії.
Перед грою саме? Ого.
Росолов грав, а ми там, хто не грав, пішли, а так, на екскурсію. Короче, пішли, і в той поворот, зайшли, і раз, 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 то Болгарія.
Ну, на гру хоч вдалося потрапити.
За хвилину до гри.
А, ну, <laughs> без розминки, добре. Сьогодні у нас в команді хороша подія, день народження у нашого водія дядь Петі. Бажаємо міцного здоров'я, безпечної дороги і дякуємо за те, що завжди вчасно та швидко прибуваємо у різні міста України. Тут такий маленький вам презент від команди. Ще раз вас вітаємо. Всього найкращого, щоб...
Дякую, дякую, дякую.
Дякуємо вам за все, за те, що в безпеці доїжджаємо всюди, куди треба.
Дякую, дуже приємно, дуже приємно.
Бити, бити, бити! Добре! Ніякої розслабленості. Бо і дружньо, саме головне дружньо. Колектив має бути на футбольному полі.
Карпатівці провели другий контрольний матч на Закарпатті. Цього разу львів'яни завітали до невеличкого містечка Виноградів, де їх очікував спаринг із місцевою командою «Севлюш».
Ні, у нас немає.
Футбольний клуб «Севлюш» виступає на рівні прем'єр-ліги Закарпатської області. Досвіду молодій команді додає місцева легенда, екс-гравець «Шахтаря» і національної збірної Андріан Пуканич.
Я думаю, як і ми, так і Карпати повинні бути задоволені цим спарингом. Так що дякуємо вам.
У порівнянні з першим спарингом львів'яни мали зовсім інший склад, тому і я маю можливість начитати цей сюжет. Рахунок у матчі відкрили саме Карпати. Розіграш кутового став результативним для левів. Молодий Ломницький вправно після удару Леня переправив м'яч у сітку воріт суперника і забив свій перший м'яч за основну команду Карпат. З чим я його і вітаю. Лом, так тримати. Проти лому нема прийому.
Дуже щасливий. В першу чергу радий, що допоміг команді перемогти. А так як для себе, то дуже радий, що за першу команду зміг забити.
Мені дуже сподобався матч, тому що ваші зелені е, навдивовижу давали позитивні надії, і надії справдилися. Хоча зболіваємо ми в серці, в нас е, команда еф ка Севлюш.
І надіємося, все буде добре і все буде Україна.
І ми чекаємо на мир, на перемогу.
Поки ми спостерігали з лави запасних за матчем, Карпати забили вдруге. Галенков класним пасом знайшов Тарануху. Форвард не схибив. І це два нуль.
Так, вчора у нас було два тренування, направлені на тактику, і вийшов непоганий гол, як саме просить Андрій Богданович.
Ми в стадії закріплення тої гри, яку ми хочемо, і все, все йде процес, йде робота, і треба час.
По перерві на полі було чимало боротьби між командами, та ініціатива була на боці Карпат. Львів'яни могли забивати втретє, але бракувало везіння і варто відзначити голкіпера Севлюша.
Повертаєшся до своєї звичної роботи?
Дякую всім за увагу. У ролі кореспондента був Владислав Приймак. Ех, і непроста робота бути журналістом.